Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк». На офіційному каналі проекту вийшов новий бекстейдж з незмінною ведучою Наталією Денисенко. І, як каже сама дівчина, вона дізналась, що Тарас на церемонії троянд носить прихований навушник, через який йому підказують, що робити. І вона, як справжній детектив, знов пішла розбиратись. Розслідування на кшталт пошуків власника презерватива. Але окрім того, є і цікаві кадри. Наприклад, в бекстейджі показали, як дівчата готуються до церемонії троянд. Хоча, якщо точніше, то не вони готуються, а їх готують. Починаючи від вибору плаття і закінчуючи макіяжем, це все робота стилістів. Окрім того, творці проекту назвали свою улюблену церемонію троянд. Це була театральна біла церемонія. А також розповіли про те, як пройшли зйомки церемонії в Карпатах, на яку Тарас не зміг приїхати. Керівнику проекту відразу стало зрозуміло, що або доведеться відкладати зйомки, хоча вони вже були в повній готовності, або якось викручуватись із ситуації. І саме тоді замість холостяка на церемонію прийшов Григорій Решетник. Також виконавча продюсерка розповіла, що поїздка в Карпати по вартості вийшла не менше, чим якби вся група проживала в готелі. Оскільки треба було перевезти дуже багато спорядження і апаратури і оплатити охорону самих дівчат. Ну а з приводу самого навушника, то, за словами Тараса, йому не дають вказівок, що робити і кого виганяти. Але інколи йдуть команди, як підкоригувати своє положення або положення учасниць щодо камери, щоб їх вигляд був якомога кращим. І також доволі цікава деталь. Тарас зауважив, що завжди в проєкті цілувався по-справжньому, забуваючи, що їх знімають камери. Але якщо чесно, здається, якби він забував про камери і самоцензуру, то справа могла піти далі, чим просто поцілунки. А як думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.